Осінь цьогоріч прям осіння чи що. Темно, мокро і чомусь хочеться полоскотати собі нерви. Але не типу так, як це у нас останнім часом.
Затоплення близько десятка вулиць.
Води по пояс.
Нові податки.
Податки. Та зростання цін на продукти.
Чергове влучання в енергооб'єкт.
Обстрілює електростанції та підстанції.
Масштабних ракетних обстрілів.
Понад 450 дронів.
Хочеться іншого, контрольованого жаху. Подивитися щось, де світ теж летить у дупу, але там це принаймні виглядає стильно. Та ще й Хеллоуін на носі. І якось так хочеться загорнутися в плед, заливати в себе галони какао, дивитися, як палає Кремль. Ех, ну а поки цього не сталося, можна залипнути в якийсь атмосферний фільм чи серіал, якщо у вас є світло.
Світло є чи нема, світло є чи нема.
Тут добре заходить сяйво, жахи на вулиці В'язів, воно, п'ятниця 13, привиди будинку на пагорбі, це особливо лячний. Але особисто в мене в осінньому списку вже кілька років стабільно тримаються дивні дива. Показ п'ятого фінального сезону вже 26 листопада. І якщо ви ще не дивилися перші чотири, саме час надолужити прогавину. Бо це трохи Кінг, трохи Спілберг, трохи E.T., Silent Hill і ще купа відсилок, які хочеться ловити по кадру. Тут усе працює на занурення: саундтрек, візуал, діалоги, світло, все зроблено з величезною любов'ю до поп-культури 80-х до VHS епохи. А якщо вже дивилися і з нетерпінням чекаєте фіналу, є чудова нагода зануритися у знайому атмосферу ще раз. Бо тут дуже вчасно Ferrero вистрілив зі своєї власної виверті з новою серією Kinder Joy по Stranger Things, ще й у колаборації з Funko. Так, це ті самі Kinder, про які я в минулому відео душнив, що вони перетворилися на лотерею з пластмасовим сміттям. Збіг? Не думаю. Ferrero, якщо ви це дивитесь, дякую, але наступного разу можна серію по Сталкеру? А взагалі, напишіть у коментах, які б серії ви хотіли побачити в майбутніх колекціях Kinder. Ну бо хто зна. Словом, сьогодні в мене на столі пак із 36 кіндерів по Stranger Things. І як завжди, так, вдруге. Буде трохи аналітики. Подивимося, чи можна вирахувати, що всередині. Оцінимо, що взагалі є в колекції, порахуємо шанси знайти ту чи іншу фігурку. І прикинемо, скільки доведеться купити тих яєць, щоб зібрати повний комплект. Коротше, все по науці з невеликою долею фанатизму. Не можу не сказати, що цього разу мені не довелося ганятися за кіндерами по супермаркетах, бо ось ті 36 штук мені люб'язно надали в магазині «Retromagaz». Здається, вони просто хвилюються за мою поламану психіку після серії Маріо. І не тільки мою, бо для тих, хто подивиться це відео, вони також надали промокод. Мінус 10% знижки на всі товари в категорії смаколики за промокодом STRANGER. Тільки для перших 100 покупців. Тож поспішайте, більш вдалої нагоди взяти кіндер, булдак чи ще якусь дичину по знижці може і вже й не буде. Переходьте за посиланням внизу під відео та пробуйте щось новеньке для себе. Ну а ми почнемо. Тож що нам пропонує кіндер цього разу? У нас 24, аж 24 фігурки. І цього разу навіть без трешу. Ніяких тобі попітів, ніяких ремінців чи іншого сміття. Усе виглядає як фігурки. Так, є невеличкі філери у вигляді тримача для телефону, скріпки для застібки, Але навіть вони виглядають класно. Я не хочу переоцінювати, але ця серія виглядає навіть цікавіше та оптимістичніше, ніж минулі колекції по Funko Harry Potter. Ну справді, цього разу прям видно, що Kinder постаралися. Навіть саме яйце дуже вдало стилізовано під серіал. Окрім фірмових кольорів та логотипу, тут ще перевернутий сам логотип Кіндеру, що символізує виворіт, головний елемент всесвіту цього серіалу. Я зараз не буду перечислювати усіх персонажів, деякі фігурки, тому що ми про це ще 10 разів поговоримо. Я пропоную просто почати вже відкривати. Але щоб додати цікавості всьому цьому процесу, давайте ще пограємо в бінго. За кожну зібрану горизонтальну лінію з вас лайк та підписка. Також є можливість стати спонсором каналу та безпосередньо прийняти участь у його розвитку. А ще нагадую про збір, який я проводжу для ремонту евака після влучання дрона для медиків з частини 3101. За донат 100 гривень ви зробите добру справу та отримаєте можливість виграти ювілейний колекційний набір пінів в честь 25-річчя Super Mario від Nintendo, або також ліцензійну величезну фігурку Super Mario. Будь ласка, долучайтеся до збору, кожна гривня важлива. Ці машини використовуються для евакуації поранених з поля бою, тому треба добити банку якомога швидше. А також велика подяка всім, хто вже долучився. Слава Україні! Отже, перше яйце і його вага 34 грами. Відкриваємо, і всередині нас чекає Демогоргон зі скріпкою. Яйце номер 2, 34,4 грами. І тут у нас подвійна фігурка, вона ж тримач на олівець зі Стівом Харрінгтоном та Робін Баклі. Як для аксесуару вона виглядає більш ніж достойно. 31 грам рівно, вага третього кіндера. Перша повноцінна фігурка, і це в нас Дастін Гендерсон, потойбічна версія. Четвертий, 36 грамів. Знову Демогоргон зі скріпкою. Наступний 32,6 грами. І у нас ще одна повноцінна фігурка. І це у нас Макс Мейфілд, дівчина, яка з'явилася у серіалі в другому сезоні разом зі своїм братом Біллі. Наступне яйце важить також 32,6 грами. І маю сказати, це трошки насторожує. І це у нас ще один Демогоргон, але тепер це аксесуар для олівця. Ну таке, він, звісно, нічого, але хотілося б все ж фігурку. Номер 7 важить 32,8 грами. І у нас ще одна неповноцінна фігурка. Це вже затискач для кабелів, і це Ненсі Віллер. Але вона все одно класна. Восьма спроба 32,7 грами.
І в нас вже друга повторка, ще одна Макс. Сподіваюсь, таке буде нечасто. Дев'ятий кіндер. 32,1 грам. Блін, ну як наврочив. Знову Демогоргон, знову для олівця. Яйце під номером 10, 31,9 грам. І в цій вазі нам попадається шериф Джим Гоппер. Один з найяскравіших персонажів цього серіалу. І фігурка теж має сказати нічогенька. Ну ви гляньте, який він класний. Яйце під номером 11, 31,2. Робін Баклі в альтернативній версії, але знову аксесуар. 12-й кіндер, вага 32,5 грам. О, нам попався аксесуар, але це той випадок, коли ти цьому радієш. Це 11 з четвертого сезону з вивороті, виконана як підставка для мобільного телефону. І ще раз, це аксесуар, але він дуже класний. 13-й кіндер важить 31,9. І це у нас фігурка з Майком Віллером. 14. 31,4 грами. Знову хтось з вивороті, і це в нас альтернативна версія Стіва Геррінгтона. А як же файно вона відблискує. 15-й кіндер, вага 30,8. Всередині в нас знову Дастін Хендерсон. На жаль, ще одна повторка. 16, 33,1 грам. Знову Ненсі. 17 яйце, 32,4 грами. Ще один демогоргон для олівця. Це вже третій. Номер 18, 33,8 грам. Знову Стів та Робін. І це вже четверта повторка підряд. 19-й кіндер, 31,8. Нарешті, нарешті попалася повноцінна фігурка Демогоргона. А от що-що, а Демогоргон в цій версії вийшов трохи милим, хоча мав би наганяти страху. Так, ну ми вже відкрили більше половини усіх кіндерів. Я зібрав рівно половину усієї колекції, але досі немає жодної зібраної лінії. Поставте лайк авансом чи що. 20-те яйце, 30,5 грам. І тут у нас Лукас Сінклер, найнепоказніший, на мою думку, персонаж з усієї компанії головних героїв. Але фігурка непогана. 21-й кіндер, 31,9. Ще один Майк. 22 яйце, 31 рівно. І нарешті мені попалася головна героїня. Це у нас повноцінна фігурка з 11 і, судячи з усього, з першого сезону. Кіндер номер 23, 31,8. Ще одна фігурка Демогоргона.
24, 35. Знову Лукас. Номер 25, 32,5 грам. Ще одна от з виверті. 26 яйце, 31,7. Ще один альтернативний Стів. 27, 38. На жаль, ще один Лукас. 28 кіндер, 31,4 грам. Звичайний Стів, такого наче ще не було. А от і моє перше бінго. Я своє зобов'язання виконав. Тепер ваша черга. 29, 39 грам. Та за що мені це? Знову Сінклер. Юбілейний 30-й кіндер і 32,9 грами. І це у нас Едді Менсон, чудовий та дуже харизматичний персонаж, який з'являється у четвертому сезоні. Більше нічого не буду казати, щоб не спойлерити, але ви його запам'ятаєте. Йдемо на фінішну. 31 яйце, 39. Ще одна скріпка з Демогоргоном. 32 яйце, 31,1 грам. Знову Робін. 33 кіндер, 32,4 грами. Ще один тримач з Демогоргоном. І пішла остання трійка, 34. Як не дивно, 34 грами. Поки що найважче з усіх, що були, здається. Ще один Робін та Стів. Передостаннє 35 яйце важить рівно 31 грам. Ще один Дастін з вивороті. І останнє в цьому відео 36 яйце. Важить воно 31,9. А всередині ще один Едді. Тепер за нашу доброю традицією, ну ви зрозуміли, можемо підбити підсумки. Я знову підготував таблицю, лінк на неї буде в описі, і давайте рахувати. Перше, що треба сказати, в мене з 36 кіндерів вийшло 18 фігурок та 18 аксесуарів. Тож шанси отримати фігурку у вас 1 до 2. І це насправді безпрецедентно для такої серії. А ще краще те, що це той випадок, коли навіть якщо вам випаде аксесуар, ви навряд чи будете розчаровані. Тепер давайте пройдемося по вагам. Я розподілив, як завжди, на кілька ренджів по 1 граму. Кіндери легше, ніж 30 грамів, мені не попадалося, тому перша категорія — це 30-31 грами. Тут вам майже точно попадеться Лукас або скріпочка з Демогоргоном. Я би рекомендував 99% не брати таку вагу. Далі 31-32 грами. І тут же цікавіше. У цій зоні найбільше скупчення нормальних фігурок. Дастін, 11, обидві версії Стіва, сам Демогоргон, а найважчі з цієї категорії це Джим Хоппер та Майк Віллер. Можливо, вони будуть десь в проміжку 31-32 посередині. Однозначно, це найкращий варіант для того, щоб зібрати більшу частину колекції якомога швидше. 32-33 – це дуже тонка крига, але теж непогана категорія, тому що тут попадається тримач з 11, я думаю, Векна теж буде десь в цьому проміжку. 33-34. У мене в цій категорії лише Ненсі Віллер, і, можливо, ви запитаєте, чому я Ненсі переніс сюди, а Едді залишив категорію 32-33, це тому що я зважив фігурки окремо. Едді важить 7,5 грам, тоді як Ненсі 8,3. Тож вона значно важча, і це не похибка через другу половинку кіндера. 34-35 майже гарантовано ви отримаєте здвоєну фігурку з Робіном та Стівом. Щодо моїх особистих відчуттів, як я вже казав, усі фігурки на мій розсуд дуже класні, навіть ті, що є аксесуарами. Особливо я зацінив варіанти з вивороті, вони блискучі, дуже стильні і дійсно в дусі Фанко. Не сподобалось те, що було забагато Лукаса, ну і найбільше мені шкода, що не випала Макс у червоному стилі. На промо вона виглядає дуже круто, але можливо вам пощастить більше. Ось такі загалом висновки. Серія вийшла атмосферною, цікавою, тож точно є заради чого полювати. Беріть собі, беріть друзям на подарунок, використовуйте таблицю, діліться нею в інтернетах та чекайте новий сезон Дивні дива. Ну і раз вже Хеллоуін, і ви вже подивилися Stranger Things і шукаєте чим добити хеллоуінський настрій, ось дві мої суб'єктивні поради. Обов'язково подивіться серіал American Horror Story 1984 або хоча б огляд на неї на каналі Rush Tales. До речі, він і озвучував українську адаптацію, яку ви можете знайти на деяких сайтах з серіалами. Це сезон, який свого часу недооцінили, а дарма. Це буквально квінтесенція усіх шаблонів, кліше, з жахастиків епохи VHS. Але зроблено все настільки стильно і тримає в напрузі до кінця, що я дуже раджу передивитися. А ще, якщо після перегляду цього серіалу ви не додасте Біллі Айдола собі в плейлісти, ну я не знаю, що ви за людина. А якщо кіно та серіали вас не цікавлять, а хочеться щось пограти, є також дуже недооцінена гра, яка називається The Quarry. Вона від тих самих авторів, що робили Until Dawn. Це неймовірна атмосферна історія про вожатих, монстрів, виживання, яка прям захоплює. І не в останню чергу це занурення відчувається за рахунок акторської гри та касту. Одну з головних ролей там виконує Тед Реймі. Так, це брат того самого Сема Реймі, який зняв перших трьох спайдерменів, а ще ви могли бачити його в Ксені Принцеса Воїн. Але тут він розкрився наповну. Трохи офтоп, але ви ніколи не помічали, що комедійні актори дуже часто просто шикарно відіграють ролі поганців, антагоністів. Чи це мені здається? Цікава ваша думка. Ну та й у мене все. Діліться своїми думками в коментарях, як вам серія, яку фігурку ви б хотіли знайти. Що ви взагалі думаєте про те, що Kinder випускає іграшки по всесвіту з рейтингом 13+. Сподіваюсь, це відео було для когось корисним. Ставте подобайки, підписуйтеся. Всіх обнімаю, побачимося в наступному відео.